Вправа номер 15, 7 пункт. Подайте. Перше завдання у кілограмах. Ну що ж, стартуємо. Отже, А – це 5,3 тонн. Нагадую, що тонна – це 1000 кілограм. То ми можемо записати, що це дорівнює 5,3, що множиться, а замість тонни напишемо 1000 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, 5,3, що множиться на 1000, це буде 5300 кілограм. Є? Б. 0,25 тонни. Ну що ж, записуємо, що це 0,25, що множиться, а замість тонни пишемо 1000 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, 0,25, що множиться на 1000, це буде 250 кілограм. Є? В. 4700 грам. Ну що ж, нагадую, грам – це 1 тисячна від кілограма. Тобто замість граму напишемо, що це дорівнює 4700, що множиться. Замість 1 граму пишемо 1 тисячна 0,1 тисячна кілограму. І це дорівнює. Множимо на 1 тисячну, переносимо кому на 3 розряди ліворуч, вийде 4,7 кілограм. Є? Ну і останнє Г 150 центнерів. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 150. Нагадую, що 1 центнер – це 100 кілограм. То ми записуємо, що множиться на 100 кілограм. І це дорівнює. Буде тоді 15 і 3 нулі, або 15 тисяч кілограм. Є? Переходимо до другого завдання у грамах. Ну що ж, 5 кілограм 230 грам. Нагадую, що 5 кілограм 230 грам – це 5 кілограм плюс 230 грам. Це дорівнює 5 кілограм. 1 кілограм у нас 1000 грам, то ми записуємо, що це буде 5, що множиться на 1000 грам плюс 230 грам. І це дорівнює 5 помножити на 1000, це буде 5000 грам плюс 230 грам. Це дорівнює 5230 грам. Є? Переходимо до Б. 270 грам 840 мг. Нагадую, що цей запис означає, що у нас є 270 грам і плюс 840 міліграм. Мілі частинка означає тисячна. 840 міліграм – це 840, що множиться на одну тисячну. Так, то ми пишемо, що це дорівнює 270 грам плюс 840. Отже, міліграм – це у нас тисячна частинка від грама, то пишемо 0,1 грама. Це буде дорівнювати 270 грам плюс 840 на 1 тисячну, якщо перемножимо, то вийде 0,84 грам. Ну і разом це буде 270,84 грам. Є? Ну і останнє В 56 грам 91 міліграм. Тут аналогічно. Ми записуємо, що це 56 грам додати 91 міліграм. І це дорівнює 56 грам додати 91 міліграм, це 1 тисячна від грама. І це дорівнює. Це буде 56 грам додати 91 помножити на 1 тисячну, ми переносимо кому на 3 розряди ліворуч, то вийде 0,91 тисячна грам. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 56,91 тисячна грам. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Подайте перше завдання у кілограмах. А пишемо 5300 кілограм. Далі Б записуємо 250 кілограм. В записуємо 4,7 кілограм. І Г це 15 тисяч кілограм. Друге. А пишемо 5230 грам. Це ми у грамах виражаємо. Б 270,84 грам. І В 56,91 грам. Ну що ж, ось таке завдання на переведення одних одиниць маси в інші. На цьому вправу завершено.